WORKOUT Adama. Створи базу воркаутера. Всім привіт! Це нова серія, нове тренування. Сьогодні у нас челендж тижневий, який на протязі цілого тижня робив. Їв булочки різні з солодощами, полуниця, інші якісь джеми, начинки. Так як було багато булочок, то точно навіть не пам'ятаю які. З сиром солодким. Є такі стандартні види булочок, варення, сир і так далі. І до цього з сосискою, з котлетами і всякі інші різноманітні види булочок. Є класний магазинчик, і не один. І там є такі булочки всякі різні. Думаю, в кожному магазині є щось схоже, приблизно в кожному місті. Тому, в принципі, цей тиждень та основа їжі, напоїв, які якраз були як і їжа, такі з серії тих, які люблю. Тому тренування були незвичайні на протязі цього тижня, так як, звичайно, що це не перший такий челендж тижневий. На протязі цілого року робив такі челенджі, для того, щоб для тих, хто не знає, кажу вам, повторююсь, звичайно, так як інколи в деяких серіях таких челенджах це кажу, але для нових глядачів це буде по-любому <laughs> корисно знати, щоб ви не передивлялись багато різних відео і одразу зрозуміли, в чому суть. Так як є певна їжа, з якою, на мою думку, і взагалі це вже давним-давно зрозуміло мені, навіть до того, як почав ці челенджі робити, по-різному тіло себе веде під час тренувань. І для прикладу, від тої їжі, яку люблю їсти, особисто у мене виходить така штука, що <laughs> хочеться робити ті тренування, які любиться робити. Тобто цей тиждень робив тренування в стилі воркаута Adama, тренувань без відпочинку, кожна вправа одна за іншою, для того, щоб накачати всі м'язи на тілі, розвинути витривалість, силу. Тобто це універсальна програма тренувань, і на основі цієї програми тренувань, так як у мене на сайті www.workoutadama.com є багато програм тренувань, а це тільки одна з них, сама класична, перша, від якої відштовхуються всі інші, конкретно на перекладині брусах. І щоб вас не запутати, то <laughs> зараз швидко вам поясню, в чому суть. Є вправи, які робляться одна за іншою, для прикладу, підтягування на перекладині, віджимання на брусах.
І таким чином, щоб після певної кількості, невеликої, до речі, тих самих підтягувань чи віджимань, тобто в моєму розумінні краще робити більше вправ, в середньому по класиці це 8 вправ, 4 на брусах, 4 на перекладині, може бути 6 на перекладині, може бути всі 8 на перекладині, або, як в моєму випадку, 8 на перекладині, сама крута класика, плюс 8 на брусах. Це вже роблю так через те, що <laughs> давним-давно тренуюсь, і у мене є величезний досвід, у мене вже тіло звикло. Мені, для прикладу, те, як воно по класиці програми тренувань воркаута Adama, 8 вправ, 2 види віджимань на брусах, 6 видів підтягувань на перекладині, для прикладу просто кажу, і це одне коло, після якого потрібно відпочити декілька хвилин, йти на друге коло, третє коло, і так все тренування відбувається. Це класика моєї програми тренувань, але через те, що через багато років вже тренувань і видів різних вправ, тренувань, всього іншого, що перепробував, то спрогресував настільки, що мені, в принципі, навіть не потрібно зараз на моєму рівні робити 3 таких кола, мені достатньо всього одне коло зробити, але з більшою кількістю вправ. Тобто, для прикладу, спочатку було 8 вправ, потім 10, потім 12, і так по чуть-чуть підвищуючи кількість підходів. От така класика, приблизно по 8 вправ. Якраз це взагалі дуже класно. Але завжди є куди рости і можна додати, додати, додати. Тобто кажу це до того, що зараз, на даний час, вже давним-давно для себе створюю програми тренувань чисто інтуїтивні. Тобто прийшов, для прикладу, на спортивну площадку, і як в цьому тижні у мене починалося з двох різних варіантів тренувань. Виходи на дві і інші якісь вправи, стандартні, класичні, такі як віджимання, утримання кута, підтягування різними хватами, підтягування з дригами. І ці всі вправи, які, в принципі, не відрізняються нічим від самих класичних, стандартних будь-яких інших, але суть і різниця, якраз відмінність всього того, що зазвичай хтось з вас робить на тренуваннях, або, можливо, раніше пробували робити, або не пробували. Можливо, щось схоже, навіть як це тренування, про яке розповідаю, і те, як зараз в цьому відео тренуюсь, це тренування, яке ви пробували щось схоже, то тоді вже розумієте. Якщо ні, то ви тоді <laughs> не зрозумієте ніяк, поки не спробуєте, через те, що воно відрізняється. Для прикладу, потрібно зробити в середньому по 10-12 разів в підході. І підтягування мені хотілося робити такі, які навіть з кутом чи в передньому висі якісь певні вправи додаючи, тобто всі такі підходи та тренування, які інтуїтивно відчувалось, мені хотілося робити. Через те, що булочки дають особисто мені, у мене от таке розуміння, що потрібно перепробувати всі взагалі існуючі, можливі, бажаючі види їжі і відштовхуючись від свого досвіду, смакових якостей, відчуттів в тілі, калорійності, енергії, відчуття відсотковості жиру чи певної кількості вуглеводів, білків та всього іншого. Тобто всі ці деталі враховуючи, які є дуже важливими, в принципі, і навіть, звичайно, що ті, хто більш професіонали, хто вже давним-давно тренується, розраховують певну кількість калорій на день для того, щоб набирати вагу, чи скидувати вагу, чи засушуватись, ставати рельєфнішими і відштовхуючись від свого бажання та цілі, так, можливо, краще з дієтою певною робити тренування. Але в моєму випадку і в цих челенджах суть була не в цьому, а в тому, щоб зрозуміти, яка їжа як впливає для організму і тренувань, і що захочеться робити. І, звичайно, що якщо, наприклад, мені потрібно, чи якось хочеться, чи щось по типу цього робити тренування прокруток сонечка на перекладині, тобто це така більш динаміка силова, в принципі, так як це не є динаміка, де потрібно відштовхуватись від перекладини, потрібно просто крутити максимальну кількість сонечок, для прикладу, хто знає, що це таке, на перекладині. І це досить складна вправа, одна з моїх улюблених, можливо, з динаміки найулюбленіша, так як є ще місяць, тобто це навпаки, як сонечко, в другий бік потрібно крутити. І воно мені навіть більше подобається, але чогось сонечко в мене <laughs> краще, походу, виходить, хоча збоку видніше, тому навіть заплутуюсь і не розумію, що <laughs> по відчуттям сказати вам, так як і то, і то мені подобається. Але кажу це для того, щоб ви просто зрозуміли, що в цьому тижні від того, що їжа, для прикладу, важка, тобто це хліб, булочки і начинка будь-яка, чи сосиски, чи котлети, або будь-що солодке, воно є просто як добавкою, бонусом до основи хлібу. І в середньому їв десь в день на протязі 5 днів, приблизно у мене так майже кожен челендж, що старався 3-4, краще 4-5 днів їсти певну їжу, робити однотипні тренування. Для прикладу, в перший день 12 виходів на 2 12 підтягувань, 12 якихось ще там підтягувань, 12 секунд повисіти на перекладині, це вже 4 вправи. Ще плюс 4 вправи на брусах, вже 8 вправ. Для прикладу просто кажу. І на наступний день вже 13 виходів на 2, ще на наступний день вже 14 виходів на 2, тобто з булочками щодня у мене виходило прогресувати плюс один вихід на 2 в середньому. Це не означає, що якщо так робити <laughs> на протязі цілого місяця, то вийде зробити 40 виходів на 2, починаючи з 10. Це навряд чи, так як до цього робив 20 виходів на 2, і у мене є м'язова пам'ять. І, звичайно, що коли набирається вага, а через таку їжу, до речі, особисто у мене краща вага йде, так як хліб чомусь має багато калорій, вуглеводів та всього іншого, що потрібно для набору маси. І реально є енергія від хлібу. Тому що робив такі челенджі тижневі, де просто їв в день один хліб або два хліба, чай пив з варенням, все. І мені тієї енергії, в принципі, не те, щоб дуже вистачало, але міг робити тренування. А якщо з'їсти щось інше, десь приблизно навіть такій калорійності та грамажу, не думаю, що воно буде стільки енергії давати. Звичайно, що от ці всі такі цікавості по цікавості того, яку їжу, як їсти, скільки їсти і як яка їжа впливає, і від якої більше енергії. От тому мені це стало цікаво все і вирішив робити ці такі челенджі на протязі кожного тижня. Уже до цього часу, звичайно, що наловчився робити ці челенджі на такому рівні, що вже точно знав десь на третій-четвертий день, який є прогрес. Тому, звичайно, що відчуваючи певну кількість сили, енергії, витривалості, намагався плюс один раз робити щодня більше. Тобто, якщо б це була якась інша їжа, то у мене б не вийшло робити десь плюс одне підтягування кожен день чи плюс один вихід на дві. Це, по-моєму, максимально логічно. Не знаю, що вам казати, <laughs> як вас переконувати, не переконувати, але знаю точно, що якщо ви займаєтесь спортом певний час, якщо ви вже приблизно хоча б відчуваєте своє тіло, розумієте, що їжа – це дуже важливо. Звичайно, що тренування все-таки важливіші, але без їжі, без енергії тренування не може бути і тренування не може робитися ніяк, тому що просто немає тієї сили. Але навіть з легкими тренуваннями, неважкими, з Маленькими зусиллями при самому тренуванні, або просто не стараючись настільки сильно, там, щоб чуть ли не вкакатись на тренуванні, робити тренування. <laughs> То тоді навіть краще, коли є багато їжі, і це енергія, яка використовується не таким чином, щоб повністю виснажити організм, а з запасом певного жиру, можливо, навіть, чи якоїсь іншої енергії, дивлячись, яка то їжа. І хто розуміється в їжі, а це дуже велика наука, так само, як і воркаут, стріт-воркаут і будь-який інший спорт, тобто всьому цьому є свої деталі і своя суть. Тому мені, як спортивному блогеру, хотілося більше зрозуміти стосовно їжі і поділитися цими знаннями з вами. Тому, в принципі, цей челендж та всі інші челенджі робив так, щоб ви на собі не пробували це, так як деякі челенджі реально важко було робити. Для прикладу, навіть ці булочки треба було їсти, і потім відчував себе важким. Тобто відчуття таке було, що не можу робити тренування, або немає великого бажання, але через те, що мені потрібно знімати відео, робити ці челенджі, щодня як мінімум по підходу робити. Це так починалися кожні такі челенджі, що робив просто по підходу на максимум, по два підходи, підтягувань, віджимань на брусах. А вже до цього часу почав робити по 4 підходи, по 8 підходів. Тобто їжа наштовхує на те, щоб робити таке тренування. Тобто від калорій, від булочок. В два останні дні вже десь були якісь там равіолі, пиво пив. До речі, нікому не рекомендую пити пиво. <laughs> Просто люблю пиво і знаю, що в пиві є певні калорії, досить великі, до речі. І якби зашліфувати в кінці після якогось там бутерброда, чізбургера, гамбургера пиво, це взагалі, по-моєму, дуже класно. <laughs> Мені особисто, так як випити пів літра пива, чи літр пива, чи навіть 2 літра пива, воно мені не відчувається. Через те, що займаюся спортом, для прикладу, і якби воно не для <laughs> того, щоб уп'яніти, а для того, щоб набрати вагу. І навіть якщо воно не зовсім позитивно впливає, якийсь алкоголь, до речі, ще раз кажу, не рекомендую нікому, це просто мій досвід, розповідаю про свій досвід. І основа навіть цієї ідеї пиття алкоголю чи будь-якої якоїсь складної їжі, так як дехто, для прикладу, навіть вважає, що хліб не можна їсти, булочки погано їсти, шоколадки і так далі. А у моєму варіанті якраз чогось воно навпаки, тому що їм булочки, от для прикладу, навіть в цьому челенджі, кожен день їв як по таймеру, по 3 в середньому булочки, одна булочка там грам 100-150 важить.
Таких 2-3 булочки – це як один хліб, 500-600 грам. Якщо одна булочка 250-300 грам, якась там більше, чи там кусок піци, чи будь-що щось таке, там де також в основі хліб та якась начинка, то воно може там 800 грам, 700 грам. Тобто є ж хліб різний <laughs> теж від 400 грам в середньому, є й менші, і 300, 350 грам маленькі хлібці. Але такий для мужчини, чоловіка, для пацана, підлітка, мужичка, думаю, хлібчик має бути як мінімум побільше, 400 більше грам, 400 грам до кілограма. Робив навіть челенджі, де казав уже вам, що по одному хлібу їв в день, потім по два хліба. І реально навіть коли їв один хліб чи два хліба, коли їв один хліб, то енергії було набагато менше, коли їв два хліба. При тому що це не важко з'їсти особисто мені. Хліб навіть такий півкілограмовий, нормальний собі зранку встав, з'їв, чи батон з чаєм навіть, чи там варенням. І нормально з маслом, якщо ще є масло, то взагалі супер. Тобто ця вся їжа, яку зазвичай мені розповідали, що від цієї їжі взагалі роздуває, розпирає, надуває і так далі, то так воно, в принципі, і є. У мене такі ж самі відчуття. Тобто від хліба тіло надувалось, ставало більше, відчуття таке, що тяжкіший ставав, але як тільки доходив до спортивної площадки і починав робити своє тренування, яке не є занудне, не потрібно це робити дуже довго тренування, от в такому стилі маю на увазі, тому що є різні програми тренувань, у мене є просто багато програм тренувань та видів тренувань, і це все відрізняється одне від одного, тому, щоб не заливати вам лишні дічі, <laughs> просто маю на увазі, що прийшов на спортивну площадку і почав робити підхід. Роблю, наприклад, віджимання на брусах взривні, швидкі. Потрібно було відштовхуватись від брусів. І такі віджимання, вони важко роблять. Це як присідання з випригом вверх. Їх потрібно робити пліометрично, відштовхуючись, і це затрачає додаткову кількість енергії. Тобто робити якісь такі більш класичні, правильні віджимання у мене особливо не було бажання. Тобто другою вправою можливо, але першою вправою через те, що булочки їв, то енергії стільки вони дають, що хочеться робити щось важче, якісь важчі тренування, важчі віджимання, важчі підтягування.
І якраз от це є приклад того, що така їжа, яка для когось є важкою, чи вас когось розпирає, як і мене від такої їжі, але якщо не робити тренування, то це зовсім по-іншому. То навіть та енергія в тілі не так засвоюється. А якщо робити тренування, для цього, в принципі, в моєму розумінні, стріт-воркаут потрібен, та й взагалі воркаут, тому що є домашні тренування, є різні види йоги, будь-яких видів спорту, в основі є просто будь-які класичні вправи, віджимань, підтягувань та будь-чого, що є основою, базою для занять будь-яким видом спорту. Для боксу потрібно віджиматись для сили удару та розвитку навіть м'язів дельт, рук, трицепсів, біцепсів, абсолютно всього. Прості віджимання, підтягування, але, звичайно, таким стилем, який потрібен для боксера, це в кожній, впевнений, будь-якій боксерській школі чи секції з боксу є обов'язковим база віджимання, підтягування, причому самі класичні. І якраз стріт-воркаут – це якби найголовніше, що є з усіх видів спорту, це то, що дає базу і основу для всього, для всіх видів спорту. Тому приходіть на сайт, який по посиланню під відео www.workoutadama.com, обирайте собі програму тренувань, таку, яку вам хочеться. В принципі, вони там всі одразу, тому є для вас вибір, яку вам вибирати, якими тренуваннями тренуватись. Але обирайте ту, яку вам хочеться, і тренуйтесь по такому стилю тренування без відпочинку, тобто роблячи одну вправу за іншою, не відпочиваючи. І якраз в цьому, по-моєму, найбільше, найкраща суть, що в даному випадку, для прикладу, в цей день зробив 8 підходів на перекладині, 8 на брусах, і це зайняло десь там 16 хвилин, там 12 хвилин. Поки дійшов від перекладини до брусів, ще хвилинку, включив відео, щоб знімало, ще там пару секунд, і загалом це аж цілих півгодини тренування нон-стопове, в принципі. Тобто одна вправа за іншою, якщо не вистачає сил, то відпочиваю по-різному, інколи буває, що потрібно робити ці ж самі тренування, тобто інколи це першим підходом, для прикладу, 15 виходів на 2 роблю, після цього другим підходом 15 підтягувань чи 15 віджимань від перекладини, чи яка там вправа наступна, і всі наступні вправи по такій ж кількості. Інколи такі тренування роблю просто, для прикладу, 15 виходів на 2, Після цього, не <laughs> маючи сил чи витривалості, зроблю 10 підтягувань, але це, звичайно, не так, тому що якщо зробив 15 виходів на 2, то можу зробити 15 підтягувань. Так, в принципі, розраховується тренування, але кажу це для того, що інколи просто роблю підхід на максимум, і яка кількість виходить, таку й роблю. І третьою вправою там 8 разів, десь 6 разів, і таке є тренування. І вони бувають по-різному, інколи це один великий сет, підхід, деколи це 2-3 кола, як казав уже в класиці варіанту програми тренувань WORKOUT Adama. Для того, щоб створити базу воркаутера, щоб накачати м'язи, для того, щоб стати сильнішими, витривалішими, по-моєму, це найкращий стиль тренувань, який взагалі існує на даний час в світі. Скільки, це, звичайно, по-моєму, так як це мої програми тренувань, то що мені ще казати? Але само собою, що якщо б були якісь, в моєму розумінні, кращі тренування, то робив би їх, перепробував дуже багато тренувань, програм тренувань, можливо, не всі, але більшість навіть самих якихось видатніших програм тренувань, найкращих стилів, то те, що роблю уже багато років тренування без відпочинку, тому що це логічно. Самі подумайте, ви підтягуєтесь 20 разів і можете віджатись 20 разів на брусах. Але ви підтягуєтесь 20 разів і йдете що робити? Віджиматись на брусах. Зразу ж, можете це зробити? В принципі, да. Інколи потрібно відпочити декілька секунд. Знаю просто по собі. І таким чином, роблячи дві вправи, наприклад, підхід <laughs> на максимум підтягувань на перекладині, після цього віджимань на брусах, захочеться зробити з часом третю вправу. Тобто, коли вже буде витривалості, сили вистачати настільки, що навіть не захочеться 10 секунд, 15, 20 чи 30 секунд чекати між підходами оцих підтягувань та віджимань. І тоді вже, додаючи третю вправу, прийдеться десь відпочивати пару секунд, тому що буде знову не вистачати сили витривалості. Потім четверту вправу, п'яту, шосту. І таким чином, для прикладу, 8 вправ, оця класика якраз воркаута Адама. Ви дійдете до цього рано чи пізно, і вам потім, коли буде сили вистачати і витривалості для того, щоб зробити, для прикладу, 12 разів в кожному підході 8 вправ, вам не потрібно буде робити відпочинку між першою і другою вправою. Тому що перша вправа – це підтягування, яка качає спину і руки, а друга – це віджимання, яка качає груди. І таким чином можливо робити кожну вправу не відпочиваючи, без відпочинку. Ось в чому суть цього челенджу, що хотілося робити саме такі тренування. Програма тренувань під відео. Пока!